Бен Волес підтвердив свої плани піти з посади міністра оборони Великої Британії та політики восени поточного року. Також він не буде балотуватися на наступних виборах. Повідомляє британське видання «The Times». Мовляв, вже 24 роки в політиці, та останні сім з них провів із трьома телефонами біля ліжка. Міністр вважає, що Сполучене Королівство мусить більше витрачати на оборону, оскільки це необхідність напад Росії на Україну. Тому приклад каже Волес, також британський міністр оборони не отримав підтримки американців для роботи в НАТО. Президент Америки Джо Байден не схвалив те, що Бен Волес має стати генсеком оборонного альянсу після Єнса Столтенберга. Нещодавно міністр. Оборони Великої Британії дорікнув українцям за недостатню вдячність за передане озброєння однак згодом висловився, що його слова перекрутили та невірно зрозуміли. При цьому додавши офіційний Лондон буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.